Справжній американець в компанії Agent Car Security. Люблю такі автомобілі, де рычаг К П П у нас прямо в торпеді. Ну, справжній американець, зручно і практично. А сьогодні ми сюди встановлюємо триста шістдесят, вже встановили, відкалібрували, очікуємо власника. Сучасна магнітола, триста шістдесят круговий огляд, шістсот двадцять вісім по пам'яті, YouTube, CarPlay, навігація, Android, все, що тут може бути, все тут є. Власник буде тепер мати повноцінний сучасний пристрій. Якщо потрібно підібрати і встановити вам магнітолу, звертайтесь, реалізуємо і вам.